Сталася надзвичайно небезпечна річ – підміна виборців, як у вас сказано в назві, підміна виборців суді, судом, і те, що суд може прийняти абсолютно будь-яке рішення, незалежно від обставин справи, незалежно від вимог процесуального або е, закону матеріального, і незалежно від вимог Конституції. Це надзвичайно небезпечна річ, і значення цього рішення виходить далеко за межі виборчого процесу.
А що ви скажете виборцю тоді в такому випадку робити? Виборець скаже: я ходив на вибори, делегував свою владу, а її забрали рішенням суду.
Ну, слава Богу, ми не діючі політики, ми безпосередньо з виборцями не спілкуємося.
Що мені робити?
А, але, чесно кажучи, я е, маю подумати, що можна сказати в цій ситуації вибор, виборцю.
А почему вы сказали «слава богу»?
А?
Почему сказали «мы, слава богу, не действующие политики»?
Але проблем, проблем в житті менше.
Тогда помогите разобраться. Вот что говорит спикер Рыбак. А, кстати, спикер ознакомился с резолютивной частью решения Высшего админсуда. Рыбак принял решение обратиться в Конституционный суд за толкованием соответствующих статей Конституции и механизма выполнения решений суда. И вот спикер предлагает депутатам подготовить и оформить соответствующее обращение для скорейшего направления его в Конституционный суд. Алгоритм действий депутатов, которые, не слава богу, сейчас депутаты.
В будь-якому випадку останнє слово за Верховною Радою України, тому що позбавляє повноважень депутата не суд, а Верховна Рада України. Так записано в Конституції України, що тільки на підставі рішення Верховної Ради з усіх п'яти підстав можна позбавити, і всі наслідки правові, в тому числі для цих двох осіб, настануть після відповідного рішення, якщо воно відбудеться, Верховної Ради України. Тому зараз, образно кажучи, м'ячик на площадці Верховної Ради України.
А, а какой ее части оппозиция блокирует Раду?
А це вже інше питання, це вже технологія.